Зрідка він, всемогутній шеф поліції. Рученьки опусти, Матісе, бо тобі їх покручить. І лише зрідка він, всемогутній шеф поліції, готуючи облаву, не помахав мені про це пальчиком, як старому своєму другові юності. Все ж бо тримається на довірі і на взаємовигоді. Чи не так? Учіться! Дякую, Джекі. Дякую, друже, що ти прийшов до мене на весілля. Полі, це вже за дохрена.
Оце справжня чоловіча дружба. Учіться.
Джекі! Чуєш, Джекі, друже? Скажи, а якби раптом мій оцей новий тесть, оця...
Лиса бридка паскуда.
Ти дуже якось гарно сказала, Полі, оця лиса бридка паскуда. Якби раптом він заніс на мене якусь кляузу, скажи, чи немає проти мене нічого у Скотланд-Ярді?
Східні килими.
О, Джекі, у тебе завжди був неймовірний смак. Заверніть!
У Скотланд-Ярді на тебе немає нічого. Я все порішав! Заверніть!
А зараз, мені здається, гостям саме час непомітно піти. Полі, а ти залишся. Ти ж тепер наче моя дружина. Полі, скажи, а ти бачиш місяць над Сохо?
Бачу, любий.
Нехай звідки твоє убрання, і не треба тобі фати. Тарілку, з якої їси ти хліб, викинь геть, не тримай довгий час.
Мене
Може прийти.
Прийти, може не прийти. У цей або в інший раз.
Вийшла заміж. І коли на неї потратили таку бездну грошей, немов на розкішну яхту, вона сама кидається до нього у смітник, немов пересмажений стейк. Ти що, справді вийшла заміж?
Коли я була невинною, а була я такою ж, як ти, шукала свого коханого і вміла себе вести. І хай має він гроші, і хай буде вродливий, і хай носить костюм у будні дні, і хай буде зі мною чемний та милий. Але я сказала ні. Тут піддатись ти ніяк не можеш. Тут про гідність краще пам'ятай. Тут усе здійснитись мало. Тут кажи завжди ні і край. Перший був ідеальним чоловіком, якого весь Кент поважав. У другого було десь три кораблі, а третій за мною вмирав. І були у них гроші, і були всі вродливі, і носили костюм у будні дні, і були зі мною чемні та милі. Але я сказала ні. Але якось вранці виринув з туману той, хто зовсім не просив, і повісив капелюха у моїй маленькій спальні, що хотів, зі мною зробив. І не мав він грошей, і не був вродливий, і не носив костюм у будні дні, і не був зі мною чемний та милий. Але я не сказала ні. Тут не піддатись ти ніяк не можеш. Тут про гідність краще забувай. Тут усе б здійснитись мало б. Тут не скажеш ні і
Край!